Когось розрадив, і ти вже людина. Комусь очі подивився, ти людина. Зрозуміли одне одного. Ми свої. Я знаю, як тобі боляче, знаю, як тобі страшно, не знаю, які слова тобі сказати, бо в мене їх немає. Я не знаю, що робити. Бо плакати з тобою це дурне, бо ти не хочеш плакати, ти хочеш жити. Треба дивитися в очі, треба говорити, треба допомагати. І коли б це було наше загально, ну хоча б загальноміське, загально немає цього. Десь там, знаєш, як з радянських часів після війни, всіх калік, всіх...
Угу. За сотий кілометр.
Що це таке? То що ми такими будемо? А десь в підсвідомості ми такі вже, тому що ми не доходимо до розуміння такої катастрофи, такого кровопролиття, такої біди. Ми маємо кожен.